Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати початкову форму іменників і продовжимо подорожувати Угорщиною. А зараз розгадай ребус, яке слово заховалося? Будьте уважні, зверніть увагу, удав у нас з вами перевернутий. Звичайно, це слово ззаду. Слово ззаду є словниковим, правопис його ви повинні запам'ятати. Виконайте звукобуквений аналіз цього слова, складіть з цим словом речення та запишіть до свого зошита. Допоможи гаджикові визначити, записати початкову форму поданих іменників. До цього скористайся правилом. Вас, мабуть, тільки що здивувало, що означає початкова форма іменника. Щоб це дізнатися, нам з вами слід прочитати правило. Форма називного відмінка однини є початковою формою іменника. За початковою формою іменника визначають рід іменника. Тобто, щоб поставити іменник у початкову форму, слід його змінити в називний відмінок однини. Називний відмінок відповідає на питання хто або що. Ну що ж, допоможемо гаджикові. Лісом змінюємо його в початкову форму, тобто нам потрібно змінити це слово так, щоб воно відповідало на питання хто або що. Лісом, ліс, коня, кінь, батькові, батько, рибою, риба. Допишіть самостійно, перевірте себе. Молодці. Отже, початкова форма іменників – це іменники вжиті в називному відмінку однини. Спиши словосполучення. Підкресліть, будь ласка, іменники. Звичайно, столом, кошеняті, книжку дня, сумці, серці, подарунків. Далі нам з вами потрібно усно поставити в початковій формі іменники і позначити рід. Щоб визначити рід іменника, слід поставити його в початкову форму. Інакше ми з вами ніяк не можемо визначити рід іменника. Наприклад, за круглим столом. Столом, дивлячись на цей іменник, чи можна визначити його рід? Ні, не можна. Тому ми його змінюємо в початкову форму, щоб воно відповідало на питання хто або що. Столом, що, стіл. А визначити рід слова стіл можемо? Він мій стіл. Рід чоловічий.
Кошеняті. Чи можемо ми з вами визначити рід кошеняті? Ні. Нам потрібно з вами поставити це слово в початкову форму іменника, щоб воно відповідало на питання хто або що. Так, бо початкова форма іменника – це називний відмінок, який відповідає на питання хто, що. Кошеняті, що, хто? Кошеня. Можемо визначити рід слова кошеня? Кошеня, воно моє кошеня, середній рід. Наступний іменник. Книжку ставимо в початкову форму. Книжка, вона моя, жіночий рід. Гарного дня. День, він мій день. Чоловічий рід. Сумці. Сумка, вона моя, жіночий рід. Серці. Ставимо в початкову форму іменника. Серце, воно моє серце, середній рід. Подарунків. Слово подарунків у нас з вами вжито в множині. Але початкова форма іменників – це лише іменники в називному відмінку однини. Значить, ми ставимо в однину, змінюємо це слово. Подарунків, початкова форма однини, подарунок. Який рід? Він мій подарунок, чоловічий рід. Молодці. Наступне завдання усно. Прочитайте повідомлення школярів про те, що вони дізналися про Угорщину. Молодці. А зараз працюємо письмово. Спишіть словосполучення. Підкресліть іменники. Поставте у початковій формі іменники і визначте їх рід. Отже, списуємо, підкреслюємо іменники і вгорі позначаємо рід іменників. Грали м'ячем. Початкова форма, м'яч, рід, він мій м'яч, чоловічий рід. Зустріла подружок. Іменник подружок. Ставимо в початкову форму однини. Подружка, який рід? Вона моя подружка, жіночий рід.
Звисали над водою. Ставимо, який іменник? Водою підкреслили. Ставимо в початкову форму. Вода. Рід жіночий, вона моя вода. Тягнуться до сонця. Іменник сонця підкреслили. Змінюємо в початкову форму однини. Сонце. Рід, воно моє сонце, середній рід. Читаю книжки. Початкова форма книжка, рід жіночий. Говорили по телефону. Іменник телефону. Ставимо в початкову форму іменник. Телефон. Рід, він мій телефон, чоловічий. Розповіли вчительці. Іменник вчительці. Ставимо в початкову форму. Вчителька. Рід, вона моя вчителька, жіночий рід. Молодчинки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися визначати і ставити іменники в початкову форму. Початкова форма іменника – це іменники вжиті в називному відмінку однини. Коли ми ставимо іменник в початкову форму, то ми можемо визначити його рід. Інакше ніяк. На цьому урок з української мови завершено. До нових зустрічей!